Весна – улюблена пора для курсантів Академії сухопутних військ, адже саме з березня після зими починається низка польових виходів курсантів усіх спеціальностей. Услід за майбутніми офіцерами-артилеристами на Міжнародний центр миротворчості та безпеки вирушили вихованці факультету підготовки спеціалістів із забезпечення військ та військового коледжу сержантського складу. Впродовж тижня з майбутніми офіцерами, які отримують фах автомобіліста, культуролога та військового диригента, було проведено практичні заняття із тактики та топографії, організації зв'язку, захисту від зброї масового ураження та багатьох інших. Окрім цього, під час занять курсанти відпрацьовували практичні навички із спеціальних дисциплін. Добрі результати майбутні офіцери показали під час виконання вправ із пістолета Макарова та автомата Калашнікова на вогневому містечку. З ними також було організовано заняття з метання гранат ер ге де п'ять та стрільби із гранатомета ер пе ге сім. Особливу зацікавленість курсантів викликали заняття на смузі перешкод навчально-тренувального комплексу психологічної підготовки особового складу. Здавалося, що це лише якихось півтора кілометри, які необхідно подолати, але на них розміщені усілякі інженерні загородження, імітуються завали з дерев, так звана міська зона, також є дзот, протитанковий рів, спеціальні конструкції, де закріплені канати для переповзання та перестрибування перешкод, колоди, що хитаються, підвісний місток, уражена бойова техніка та мінне поле. При цьому тобі постійно дошкуляє інструктор, застосовуючи вибухові пакети та моделюючи фактори нестачі часу, раптовості і небезпеки. І нехай такі заняття є досить виснажливими, але як приємно потім на фініші ділитися враженнями та спостерігати за товаришами, які цю дистанцію лише долають. Ввечері втомлених, але задоволених, зустрічало курсантів гвардійське містечко, яке, хоч і створює чудові умови для харчування і необхідного відпочинку, але все ж таки не стало таким близьким і рідним, як поле. У цей же час, зовсім поруч, у центрі забезпечення навчального процесу, військовослужбовці, що проходили навчання на курсах до підготовки військових кухарів у військовому коледжі сержантського складу, відпрацьовували практичне заняття з приготування їжі та печення хлібу на технічних засобах продовольчої служби. одинадцять військовослужбовців військової служби за контрактом тридцятої окремої механізованої бригади за місяць стали справжніми військовими кухарями.
Я прибув в військовий коледж сержантського складу на курси до підготовки кухарів. Мені це дуже подобається, я задоволений, що бригада направила мене на таке навчання. Зараз ми відпрацьовуємо в польових умовах Практичні навички. Сьогодні ми приготували на першу страву, був у нас borsh.
Навчання кухарів розпочалися у пункті постійної дислокації, де вони вивчили технічні характеристики та можливості технічних засобів для приготування та транспортування їжі в польових умовах. А вже потім, у Старичах, на території Центру забезпечення навчального процесу, військові кухарі вчилися практично працювати та готувати їжу. Зокрема, на похідній автомобільній кухні, кухні причіпній, плиті причіпній, переносних плитах та іншому відповідному устаткуванні. Варто також зазначити, що вперше у військовому коледжі було розгорнуто польовий механізований хлібозавод та причіпний хлібопекарний блок. Отже, кухарі отримали практику і у випічці хліба в польових умовах із застосуванням твердого палива. А після складання випускних екзаменів у війська роз'їхались чергова партія готових до кулінарних творінь військовослужбовців. Одночасно з кухарями курсанти випускного курсу коледжу проходили військове стажування на базі Центру забезпечення навчального процесу.
Я випускник військового коледжу сержантського складу. Проходжу стажування, останню неділю стажування на базі Центру забезпечення навчального процесу за посадою командир автотранспортного взводу роти матеріального забезпечення. На даний момент ми проводимо обслуговування, огляд, ремонт автомобільної техніки Центру забезпечення, а також експлуатацію військової техніки перед виїздом з парку.
А для майбутніх офіцерів-артилеристів польовий вихід запам'ятався показовими заняттями, під час яких вони виконали стрільби із реактивної системи залпового вогню бе ем двадцять один «Град». Мало знайдеться серед глядачів тих, хто не бачив у кадрах старої воєнної кінохроніки залпів знаменитих бе ем тринадцять, більш відомих за поетичною назвою «Катюша». Град, можна сказати, прямий нащадок цього славетного зразка озброєння. І нехай ця система прийнята на озброєння у далекому вже тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, але й досі гідно несе службу. Реактивна система залпового вогню призначена для ураження живої сили, неброньованих і легкоброньованих цілей противника та може бути використана для вирішення інших задач у різних умовах бойової обстановки. Для того, щоб глядач уявив собі усю міць цієї зброї, варто згадати лише декілька її основних характеристик. Так, за двадцять секунд на противника спрямовується сорок реактивних снарядів калібру сто двадцять два міліметри, вагою шістдесят шість кілограмів кожен. Швидкість польоту ракети складає близько сімсот метрів на секунду. Вони можуть подолати відстань від трьох до майже двадцяти з половиною кілометрів, а площа суцільного ураження однієї машини складає близько тисячі квадратних метрів. Такі вражаючі бойові характеристики пояснюють те, чому і понині бе ем двадцять один стоїть на озброєнні у понад тридцяти країн світу. Отже, стає зрозуміло, з якими почуттями приступали курсанти до бойової роботи на градах. І, напевно, мало хто залишиться байдужим до неперевершеного видовища залпу реактивних систем залпового вогню та вмінь майбутніх офіцерів, яких по праву можна іменувати приборкувачами вогню та богами війни.